Попрощатися з 34-річним Олександром Кошельником до Свято-Георгіївського храму прийшли його друзі та родина. Олександр Кошельник був дуже доброю і життєрадісною людиною, розповідає його родичка Аліна Вощина. Працював на різних роботах, мріяв про власний будинок.
Працював на соєвому заводі в мікрорайоні Лезнево, потім він в ковбасному цеху працював. Його завжди любили, цінували, поважали. Золота людина був. Він мріяв про собаку, він дуже хотів своє житло мати. В нього дуже багато було планів.
Понад усе цінував сім'ю, говорить жінка.
Він дітей любив, дружину любив, в нього двоє діток, 10 і 12 років, а потім він одружився, він взяв дружину з двома дітками, але він рахував їх своїми дітками, теж 10 і 12.
Аліна Вощина каже, Олександра Кошельника мобілізували у січні 2025 року. Воював на Сумському напрямку у 103-й бригаді територіальної оборони на посаді гранатометника.
Я не буду ховатися. І він пішов.
Востаннє з Олександром Кошельником спілкувалася за 8 днів до його загибелі, розповідає жінка. Свій останній бій воїн прийняв 6 травня поблизу села Писарівка на Сумщині.
До сестри подзвонив, він сказав: бережи себе і дітей, я вас дуже сильно люблю. Я повернуся і я подзвоню до тебе. Казав, що все добре, все зі мною буде добре. Він якби на позитиві, він завжди заспокоював, не переживайте за мене.
Олександр Кошельник був і другом, і порадником, розповідає його родичка Валентина Мазур.
Він любив допомагати батькам, виховував дітей дуже гарно, він був гарним батьком. Він старався все для сім'ї, що для своєї, що для батьків. Це в нього було на першому місці.
У Олександра Кошельника, каже Валентина Мазур, залишилися дружина, діти, батьки і брат. Поховали воїна на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.